Історичне місто Біла Церква. Місто Біла Церква засноване в тисяча триста другому році київським князем Ярославом Мудрим. На час заснування називалося Юр'їв, згідно з християнським іменем Ярослава Мудрого, тобто Юрій. Біла Церква розташована за вісімдесят кілометрів на південь від Києва, на річці Рось. Через місто проходили великі торгівельні шляхи. Місто було одним з південних форпостів, що стримувало напади кочівників. У тисяча п'ятдесятому році Ярослав Мудрий спорудив на Замковій горі єпископську церкву з білого каменя, і ця споруда довгий час служила орієнтиром серед густих і диких лісів, що вкривали у той час долину Росі. Саме тому місце, де стояв собор, а згодом і місто, що постало з руїн князівського Юр'єва, на скелястому березі дістало назву Біла Церква. У тисяча триста шістдесят другому році Біла Церква разом з Київським князівством була приєднана до Литви, а після Люблінської унії увійшла до складу Речі Посполитої. Містечко стало центром староства та набуло значення найважливішого стратегічного пункту на півдні держави. У часи Визвольної війни з тисяча шістсот сорок восьмого по тисяча шістсот п'ятдесят сьомий роки місто Біла Церква стало одним з найважливіших опорних пунктів козацького війська. Довгий час Богдан Хмельницький з основними своїми силами перебував у Білоцерківському замку, розсилаючи звідси по всій Україні заклики до боротьби. І у вересні тисяча шістсот п'ятдесят першому році було укладено угоду між польсько-шляхетським урядом і гетьманом Богданом Хмельницьким, яку названо Білоцерківський договір. У тисяча сімсот дев'яносто третьому році місто Біла Церква приєдналося до Росії. Великий коронний гетьман Ксаверій Браницький у тисяча сімсот сімдесят четвертому році отримав одну з найбагатших у Речі Посполитій королівщин, тобто Білоцерківське староство, за придушення Колі-, Коліївщини. Через декілька років Браницький одружився з Олександрією Енгельгард, який подарував місту Білу Церкву. Дружина Браницького захотіла побудувати в місті парк і запросила відомих архітекторів. Парк був заснований в тисяча шістсот вісімдесят восьмих роках та названий на честь графині Олександрія. Це один з красивих стародавніх парків України. Також Біла Церква знаменита своїми соборами, костьолами, церквами, такі як Георгіївський собор та костьол Івана Предтечі, Преображенський собор, церква Марії Магдалини, Микільська церква, аграрними університетом. Якщо ви приїдете у місто Біла Церква, то ви закохаєтесь у її розлогі спокійні краєвиди. До Білої Церкви неможливо приїхати одного разу. Вам обов'язково це ще захочеться відвідати історичні місця.